Привіт, кінокотики! Ви на каналі WarCats Film, з вами Соня Садовська, за камерою, як завжди, Бодя Горбань. двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року Зеленський вніс до Верховної Ради вирішальний для українських кінопрокатчиків та студій дубляжу законопроект. Україна бере курс на активне вивчення англійської мови, а це значить, дубляж нам більше не потрібний. Вже в дві тисячі двадцять п'ятому році п'ятдесят відсотків фільмів в кінотеатрах мають іти з субтитрами. двадцять шостого року сімдесят п'ять відсотків, а з двадцять сьомого року сто відсотків фільмів в кінотеатрі мають бути в оригіналі. Ніякого дубляжу. Цей законопроект викликав шквал критики, як серед глядачів, які полюбляють українську озвучку, до того ж їм трохи впадло весь час читати субтитри, так і серед кіношників, які проти вбивства дубляжу і як наслідок скорочення робочих місць. Сьогодні ми розберемось в цьому питанні, добре чи погано пускати сто відсотків англомовних фільмів мовою оригіналу. Цим ми стали на крок ближче до Заходу чи просто-напросто вбили те, що і так добре працювало – студії дубляжу.
Що це, бляха, за срань? Господи! Боже! Падло! От гівно!
А ще ми відповімо на питання, чи можна мистецтво, тобто кіномистецтво, використовувати для такої прагматичної цілі, як популяризація англійської мови серед населення. Повірте, ви будете здивовані аргументами та контраргументами, які ми наведемо.
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье, а решил ко мне лезть, ты.
А перед тим, як ми розпочнемо, поставте лайк цьому відео. Його завжди можна змінити на дізлайк, якщо вам щось не сподобається. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок, щоб ми з вами побачились за тиждень. Випуск обіцяє бути таким насиченим, що потім ви можете просто забути це зробити. Ну що, готові? Погнали! Загалом Володимир Зеленський був небагатослівний у Раді щодо питання кіно.
Україна перемоги потребує поширення англійської мови, щоб українські інтереси поширились світом і наші люди здобували наші глобальні можливості для себе і для України. І, до речі, саме сьогодні я вніс у Верховну Раду України відповідну законодавчу ініціативу щодо англійської мови в Україні.
І, звісно, не ці слова обурили людей, а ось та частина законопроекту про дубляж. До дві тисячі двадцять сьомого року сто відсотків фільмів мовою оригіналу. Тут ми наведемо коментарі незадоволених глядачів.
Основна їх думка – навіщо ускладнювати життя людям і знищувати те, що і так добре працює – український дубляж. Ось пост в Фейсбуці, напевно, найвідомішого українського сценариста Ярослава Войцешика, який написав, зокрема, «Мавку» і Захара Беркута, а зараз знімає хайпову «Конотопську відьму». Як бачимо, Ярослав теж не радий такому розвитку подій. Не радий і актор Олександр Мірошниченко в коментарях під дописом Ярослава. А знаєте, чому кіношники так р'яно вступились за український дубляж? Ну бо вслухайтесь, як це звучить!
Там ти вже злягався з предметом?
Та я взагалі не злягався.
Молодець, Редж.
У мене виходить?
Скажи гному, що ти його татко.
Чуєш, гноме, я твій батько. Приємно познайомитися.
О, Реджі.
Навіть за таких дивних обставин.
А ось це?
Ні, говорили, балакали і на тобі здрасте, ти що, смієшся? Ану покажи, яку кнопку тобі треба натискати.
А ще ось це?
Що це, бляха, за срань? Господи! Боже! Забув увесь текст і так зганьбився перед цими чортовими покидьками! Ну ти ж хиляв цілу ніч. Срався та криво, курва!
Ну просто музика! Будемо чесні, Україна поки що у виробництві оригінального кінематографу пасе задніх. На це є маса причин, і якщо ви хочете детальний розбір питання проблем та слабкостей українського кінематографу, дайте знати. Та зараз не про це, зараз про сильні сторони. І серед них, очевидно, дубляж. Підемо від зворотнього, США. Ми всі знаємо, яке круте американське кіно. У них дуже топова і розвинена індустрія. А от дубляж відверто так собі. О, да, в Америці також є дубляж. Для прикладу візьмемо ці два фрагментики. Аніме по кіберпанку, де мова оригіналу японська, і гру в кальмара, де мова оригіналу корейська.
야, 상우야! 아, 상우 맞네! 야, 너 어떻게 된 거야? 네가 여기 왜 있어?
Hey, Sang-woo! Oh, Sang-woo, my man! What happened? What the hell are you doing here?
Не знаю, як вам, а мені відверто муляє непотрапляння в ліпсінг і тотальна невідповідність голосів. Чому так? Американці звикли, що їм практично нічого не потрібно дублювати. Рідкісні фільми, які заїжджають до них в кіно іспанською чи французькою, не дублюються, а просто субтитруються. З розвитком стрімінгів ситуація дещо змінилася. На Нетфліксі з кожним роком все більше і більше іноземного контенту, звісно, як для англомовних людей. І що найголовніше, цей кіноконтент віруситься. Однак англомовний дубляж все ж таки лишає бажати кращого. З американцями розібрались, поїхали далі. Зараз, щоб, так би мовити, ще глибше копнути в питання, послухаємо дубляж на різні мови одного з найочікуваніших фільмів цього року – «Оппенгеймер».
This is a national emergency.
Це оригінал, англійська.
But because this is the most important thing that ever happened in the history of the world.
А тепер французька,
Si je vous dis que c'est l'événement le plus important de l'histoire du monde.
німецька,
Vielleicht ja deshalb, weil es hier um das wichtigste Ereignis in der Weltgeschichte geht.
італійська,
Porque es el acontecimiento más importante en la historia del mundo.
іспанська
Che questa è la cosa più importante che possa succedere nella storia del mondo.
та навіть хінді.
क्योंकि ये दुनिया के इतिहास में होने वाली आज तक की सबसे अहम चीज है।
І наостанок солов'їна.
Може, тому що це найважливіше, що було за всю світову історію.
Наша робота подарує всьому людству справжній мир.
Доки хтось не збудує більшу бомбу.
Отак, наш дубляж рулить. Чому? Бо коли в дев'яностих дамбу прорвало і до нас масово полився контент, а наші люди English тоді don't understand, потрібно було щось трішки краще, ніж цей гнусавий піратський переклад.
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье, а решил ко мне лезть, ты засранец вонючий, мать твою.
Ну що, саме час для нашої непостійної рубрики «Хвилинка недалекої історії». Перші п'ятнадцять років після незалежності фільми виходили виключно російською мовою. Розглянемо цей феномен детальніше на прикладі франшизи «Піратів Карибського моря», першому фільму з якої, до речі, буквально на днях виповнилося двадцять років. Так от, «Прокляття чорної перлини», фільм дві тисячі третього року, йшов в наших кінотеатрах виключно російською.
Ты лишила нас еды и тени! А ром?
Да, и ром сожжен.
Далі приймається закон про український дубляж, і вже другий фільм «Сундук мерця» дві тисячі шостого року можна подивитися на вибір українською мовою чи російською.
Ти ж читати не вмієш. Це Біблія, залік ідей за спробу.
Ты читать не умеешь.
Это Библия. Старание в счет идет.
При цьому кількість російськомовних сеансів залишається більшою.
Вогонь!
А ось треті «Пірати на краю світу», які вийшли всього через рік, у дві тисячі сьомому році, можна було подивитися уже виключно українською мовою.
А ну пора, як ледачі ропухи! О! Галюшко, ти помалу, хлопці! Підвернути ще! Є, підгорнути ще!
Тобто буквально закон посприяв розвитку цієї індустрії. Український дубляж дуже скоро проапгрейдився до топового рівня. До слова, російський дубляж в часи тих же «Піратів Карибського моря», як би тяжко не було це визнавати, Був дуже навіть компетентним. Але, на мою думку, з кожним роком він ставав все гірше і гірше. Український дубляж, навпаки, ставав лише краще. Наші актори озвучки дуже класні. За буквально п'ятнадцять років вони випрацювали топову школу. І буде дуже прикро, якщо всі ці люди втратять роботу. І всі їх напрацювання у найближчу п'ятирічку підуть коту під хвіст.
Вони всі розраховують на нас. Тому до зустрічі в кіно.
І до зустрічі в кіно. Чекатиму на вас у кінотеатрах.
Живий чи мертвий, нам без різниці.
Навіщо тоді нашому президенту все це нищить? Невже зрадонька? Не зовсім. В різних країнах Європи насправді в кінотеатрах практикується мова оригіналу. До того ж, не варто думати, що всі одноголосно заплювали законопроект. Ось коментарі на підтримку. І як ми знаємо з реклами різних онлайн-шкіл і додатків по вивченню інглиша, мова таки справді дуже добре вчиться, коли чуєш її на слух. Наприклад, дивишся кіно в оригіналі. Тобто цей законопроект жертвує дубляжем заради іншої важливої цілі – англомовізації населення. Ну, типу, да, спершу багатьом буде некомфортно, але стерпиться, злюбиться. Бодя, який зараз за камерою, вчився у Лодзькій кіношколі, що в Польщі. Так от, поляки практично все дивляться субтитрами. І лише мульти, дитяче кіно та ультра-супер-мега популярні фільми, як в Марвел, дублюються. І, звісно ж, вони паралельно йдуть ще й субтитрами. Повернемось в Україну. А як же нам бути з мультфільмами? Невже дітей змусять те все читати? Ні. За планом президента вони мають з садочка вчити інглиш і розуміти, про що мова. А тепер найголовніший аргумент на захист законопроекту – те, що ми обіцяли на початку відео. Він стосується далеко не прагматичної цілі зробити всіх в Україні англомовними. Він про дещо інше, про суть кіно, про текст, який намагаються донести автори фільму. Ось фрагмент з восьмого «Форсажу». На секундочку, фільм вийшов у дві тисячі сімнадцятому році, коли Google вже років двадцять як існував, а в Голлівуд точно провели інет. Слухаймо.
Ми пам'ятаємо, що дом напав на російського міністра. Я впевнений, що це Росія. На карті покажеш? Ось це вже щось. Які у нас варіанти?
Усть-Кут? Воркута? Господи, хто ці назви вигадує? Крон-Юрт?
В українському дубляжі все норм. Герої говорять про Росію і називають російські міста. А що у нас в оригіналі?
Yalta, Poltava. It's like they just threw letters together.
Якого б***ха вони назвали Ялту і Полтаву Росією? І гаразд ще Ялту, може, нагуглили якийсь россайт, де вона типу анексована. Але Полтаву за що у нас відібрали? Слухаємо тепер російський дубляж.
Ялта,
Полярный. Кто вообще такие названия придумывает? Кронштадт.
Тут все очікувано. Ялту собі, а на Полтаву руки загребущі свої не розпускають. Так от, дубляж навіть найкрутіший, навіть той, що фіксить от таке незнання американцями географії, викривлює суть. Якщо б «Форсаж» вийшов не в сімнадцятому, а в дві тисячі двадцять сьомому році, ми б чітко усвідомили, як зашкварились автори, бо почули б це на власні вуха. Поділись цим відео з друзями, особливо, якщо вони дуже люблять все українське і особливо дубляж. Цей приклад змусить їх ще дужче любити все українське, і водночас вони задумаються над тим, що, можливо, законопроект не такий вже й кривий. Якщо ж вам цікава наша думка, то ми в команді дещо розділились.
Режисер монтажу.
Який монтує для вас цей відос, однозначно підтримує цей законопроект. Ось тут він лишить для вас свій текст, чому йому полюбився законопроект. Бодя Горбань проти, бо він вважає, що український дубляж – це краще, що поки що траплялось з українською кіноіндустрією в двадцять першому столітті. Ліка і Фредді утримались від коментарів, бо на котячу все одно не дублюють. Я ж за золоту середину. Насправді вся наша команда вже давно дивиться кіно в оригіналі і лише в кінотеатрі з дубляжем. Але я не вважаю, що так мають робити всі стовідсотково, тим паче діти. Було б круто, щоб збільшилась кількість сеансів мовою оригіналу. Однак важливо лишити хоча б частинку сеансів на масові і суперпопулярні фільми з дубляжем, як це зроблено, наприклад, в поляків. А також, звісно, лишити сеанси на мультфільми в дубляжі, бо, можливо, не всі діти поспіють за трендами і будуть шпрехати на інглиші з пелюшок. Тому потрібно, щоб був вибір. Пишіть, а як ви ставитесь до цього резонансного законопроекту дев'яносто чотири тридцять два? Підтримуєте чи все ж ви за український дубляж? Друзі, не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і дзенькнути у дзвіночок. А ще там внизу на вас чекають інші наші соцмережі – Інстаграм, Телеграм, Тікток. Підписуйтесь. Там щодня із субтитрами, із дубляжем, все як ви любите. Виходять найсвіжіші і найгарячіші кіноновинки. Загляніть, не пожалкуєте. З вами була Соня Садовська, Бодя Горбань за камерою. До зустрічі за тиждень, кінокотики. Чао, какао! Юху, п'ята двадцять п'ять ранку, і ми закінчили. Лікульчик тут спить. Фредусік теж. Да, сонце, спимо без задніх лап. Бодя, пітюньку. Ом!